Доброго дня! Сьогодні будемо збирати регульований блок живлення. Попрошу замітити, що саме регульований, а не лабораторний, як їх полюбляють називати. Лабораторні джерела живлення не мають пульсацій, мають лінійну архітектуру перетворення і дуже дорогі. В нашому випадку отримуємо доволі потужне джерело живлення для власних потреб і подальших експериментів. Беріть чай, бутерброди і починаємо. Для збірки блоку живлення нам знадобиться блок живлення комп'ютера. Можна знайти на розбірках ПК або витягнути зі свого старого. Рекомендую потужність більше 250 Вт, чим більше, тим краще. Я буду використовувати потужністю 400 Вт. DC-DC перетворювач напруги на мікросхемі TL494. Характеристики можете бачити в правому кутку екрану. Дуже популярний перетворювач можна знайти на AliExpress та інших платформах. Доволі потужний та надійний, а запасу потужності вистачить і на можливу модернізацію блоку живлення. RC-ваттметр. Компактний та потужний, поєднує в собі вольтамперметр, ваттметр та стежить за ватт-годинами. Обрав, тому що за свою ціну має дуже гарні параметри та форм-фактор. Характеристики все ще можете бачити в кутку екрану. Багатообертові потенціометри. Для таких пристроїв, щоб отримати задовільну точність налаштувань, дуже рекомендую саме такі. До того ж вони надійні і прослужать довго. Я використав потенціометри на 20 кОм, але в такому разі перетворювач не працює в повний діапазон напруг та струмів. Щоб дістати з нього всі соки, ставте на 5 кОм. Вихідні термінали дві пари. Важливо розуміти, що через них протікатиме доволі великий струм. Товщина та розміри будуть запобігати перегріву терміналів. Корпус регульованого блоку живлення. Можете використовувати довільний корпус, головне, що компонентам було де розміститися. Габарити в кутку екрана. Виміряємо габаритні розміри. Так, ширина перетворювача 51 мм. Довжина перетворювача 130 мм. Висота перетворювача. Висоту беру від найвищого конденсатору 46,4. А також виміряємо габарити радіатора. Він дещо менше. Довжина 115, ширина 51,9, тобто 52. Добре.
RC-ваттметр. Довжина 84,5. Ширина. Давайте, оп. 43 цілих. Да, 43 цілих. Все, ну. 43 мм. Висота 24 мм. Ну, а також блок живлення. У вас, може, дійсно буде інший блок живлення, але на всяк випадок, якщо комусь буде цікаво, видно, 149,4 довжина, 85 мм ширина, це висота, вибачаюсь. <laughs> Так, і ширина 110 мм. Розбираємо комп'ютерний блок живлення. Зараз будемо пристосовувати його для наших потреб. Дивіться, в нас є куча проводів, колір яких нам потрібен. Жовтий – силова лінія 12 вольт, чорний – мінус або земля всіх ліній, також силова. Зелений – для роботи блоку живлення необхідно закоротити його на землю. Червоний – силова лінія 5 вольт. Залиште окремий чорний провід для зеленого, червоний теж залишаємо один або два. Всі інші нам не потрібні, відрізаємо їх. Довжину необхідних нам проводів залишаємо не менш 15 см, непотрібне відрізаємо.
Для зручності пакуємо провода в термоусадку. Таку красу ми повинні отримати. І поки що відкладаємо в сторону. Беремо корпус та розмічаємо отвори, в які будемо монтувати деталі. Розмічені місця вирізаємо. Потенціометри, позначені на платі як CC та CV, акуратно демонтуємо. Починаємо розміщувати компоненти в корпусі. Я використав чорний гарячий клей, він тугоплавкий, ним дуже зручно користуватись. Якщо у вас є болтики та гаєчки, це тільки краще. Застосовуємо накінечники для кращого контакту і щоб запобігти нагріву під дією великих струмів.
Паяємо накінечники, знявши з них ізоляційні накладки. Чорний з зеленим також паяємо та ізолюємо термоусадкою. Для потенціометрів використовуємо шлейфи довільної довжини, головне, щоб було з запасом. Паяємо шлейфи до плати перетворювача. Якщо потенціометри будуть регулювати вихідні параметри не в бажану сторону при обертанні, достатньо поміняти місцями крайні провода шлейфа. Кріпимо шлейфи до потенціометрів. Бажано не перегрівати виводи потенціометрів, бо може вийти з ладу. Беремо ватметр, за потреби допаюємо провода, також ізолюємо термоусадкою. Фіксуємо за допомогою клею до отвору під дисплей. Зажимаємо вхідні провода ватметра у клемні колодки перетворювача out+, out-. Зажимаємо вхідні провода перетворювача згідно полярності.
Ваттметр має роз'єм підключення незалежного живлення, скористаємося ним та під'єднаємо до нього свободний червоний провід. Мінус беремо від перетворювача. З'єднання паяємо та ізолюємо. Монтуємо вихідні термінали блоку живлення. Приєднуємо зручним для вас способом до них вихід ваттметра згідно полярності. Я вирішив припаяти. Готуємо мережеві провода для пайки та монтуємо мережевий роз'єм. Я забув на початку відео сказати про нього, вибачайте. Монтуємо потенціометри на свої місця. Тим часом свердлимо вентиляційні отвори в кришці корпуса та прикручуємо кулер, яким комплектується блок живлення ПК. Збираємо корпус, прикручуємо гвинти кришки та ручки потенціометрів. Ось і готово. Давайте зробимо перше включення.
Все вмикається, нічого не вибухнуло, працює та регулює. Якщо бачите, буду міняти місцями провода потенціометра. Рад був зняти це відео. Сподіваюся на вашу вподобайку та коментар. З вами був Electro_alex. До зустрічі у наступному відео.